Що ж каже СловоБоже про причини страхів і тривог? З позиції Слова Божого ми можемо з вами вирізнити щонайменше три основні причини, які нам потрібно враховувати. Перша причина – це гріхопадіння загалом. Біблія описує, в принципі, що було основною першою причиною, з якою породилися всі наші страхи і тривоги. Буття три, дев'ять, десять. Тоді покликав Господь Бог Адама і запитав його: «Де ти?» Той відповів йому: «Я почув твій голос в саду і злякався, бо я нагий, тому й сховався». Момент, коли Адам з Євою вибрали послухати не Бога, відбулось гріхопадіння. Гріхопадіння одразу зрезонувало в серці Адама і в його тілі як страх, як тривога. Він злякався. Тому гріхопадіння є перша причина, чому в нашому житті, в принципі, є страхи і тривога. Ми всі маємо з вами гріховне Д Н К, яке ми отримуємо при народженні. І схильність, задатки до тривоги у нас є вроджені, є частиною нашої гріховної природи, яку ми спадкували. Друга причина тривог описана в Біблії. Я назвала її так: світ лежить у злі. перше Івана п'ять дев'ятнадцять. Знаємо, що ми від Бога і що весь світ перебуває в злі. Гріхопадіння запустило незворотні процеси. І ми, як християни, проживаючи на цій землі, ми не є відділеними від іншого світу, де є багато об'єктивного зла. Хвороби, страждання, смерть, голод, війни. І це можна перераховувати і перераховувати. Це все впливає на нас. Ми живемо в цьому всьому. І це реальність, яку ми хочемо чи не хочемо, але нам потрібно вміти приймати і вміти в ній жити. Тому що, друзі, на жаль, так як я вже кажу, ми живемо в тому місці, де панує князь темряви. І це впливає на нас з дня у день. І третя основна причина, описана в Біблії, це наші власні гріхи. Ми схильні грішити. Кожен з нас знає себе, знає наші конкретні гріхи, з чим ми боремося, де ми спотикаємося. Але окрім навіть досить конкретних гріхів, з якими ми боремося в своєму житті, я би сказала, що мова йде про те, що, в принципі, ми з вами схильні забагато все контролювати, забагато перейматися, забагато брати на себе. І це провокує загальний рівень нашої тривожності.